До поліції Шостки звернулася 42-річна місцева жителька і розповіла, що стала жертвою шахрая. Розпочалося все з того, що разом з неповнолітньою донькою вона переглядала соцмережі і побачила оголошення про продаж мобільного телефону.
Зв'язалися з автором цього оголошення. Він порекомендував їм перейти за ссылкою і вже вибрати потрібний їм мобільний телефон.
При оформленні замовлення псевдопродавець наполягав на тому, аби жінка зробила повну передоплату. Спроба домовитися про оплату накладним платежем не увінчалася успіхом.
42-річна жителька Шостки вирішила ризикнути, перерахувала більше 14 тисяч гривень вартості цього телефону, зробила скрін цієї оплати і відправила автору цього оголошення в соціальній мережі.
Після проплати шосткинка чекала на підтвердження того, що її посилка сформована, але марно. Автор оголошення перестав виходити на зв'язок.
Вони намагалися зв'язатися з цим чоловіком, з автором оголошення, проте він їх заблокував.
У поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України, в рамках якого встановлюється особа афериста.
Хочу нагадати жителям нашого міста про те, що не варто ризикувати і надсилати предоплату за замовлений в інтернеті товар. Краще розраховуватись за нього під час отримання посилки в логістичній компанії, попередньо перевіривши вміст цієї посилки. Будьте обачні.